Вітаю учнів 9 класу на дистанційному уроці мистецтва. Тема уроку «У пошуках художньої експресії». Напередодні Першої світової війни і в міжвоєнні роки в соціумі посилюються тривожні передчуття і песимістичні настрої, на які миттєво реагує мистецтво. Митці шукають різні шляхи для відображення атмосфери епохи, виразу протесту проти потворності сучасної цивілізації. У Німеччині та Австрії виникла нова модерністська течія – експресіонізм. Її представники демонстрували негативні сторони життя, відтворювали тяжкі стани душі людей, породжені жахом і відчаєм, передавали співчуття до принижених і знедолених. Отже, основними темами експресіонізму стали зображення болю, страждання і страху, негативні сторони життя, тяжкі стани душі людей, відчай, жах, приниження і знедолення. Протестуючи проти війни та соціальних контрастів, майстри експресіонізму поєднували протест з вираженням містичного жаху перед хаосом буття. Криза сучасної цивілізації поставала у творах експресіонізму однією з ланок апокаліптичної катастрофи, що насувається на природу і на людство. Предметом зображення в такому живописі стають людські почуття в момент найвищої напруги, особливо ті, що пов'язані з болем та стражданням. Це живопис печалі, нещастя та страху, що пригнічують людство, і важливе значення надається грі, у якій увагу глядача зосереджено на тому, що зображують дійові особи. Основним засобом виразності митці обирають експресію. У живописі вона проявляється в надто яскравій кольоровій гамі і деформації пропорцій. Експресіонізм проникає в літературу, вводить тематику нервової збудженості, самотності і безсилля людини від байдужості ворожого до неї світу. Виникає різко критичне ставлення до ідеалів класичного і романтичного мистецтва, зацікавленість глибинними психічними процесами. Посилюється емоційне звучання вистав експресіоністичного театру. Лесь Курбас, український режисер, постановник, засновник театра «Березіль», проявив саме цю експресію у своєму театрі. Переглянемо фрагмент, як працював театр «Березіль».
Власному приміщенні, що на Прорізній, молодий театр почав приймати глядачів лише з листопада 1918 року. Вуличні бої, розриви снарядів громадянської та Другої світової не знищили тутешню мистецьку оазу. 1919 рік. У молодому театрі суперечки. За вікнами стрілянина. Колеги закидають Лесю Курбасу, що йому потрібні не актори, бездушна маса. Тим часом на вулицях політична маса зібралася у полки денікінців, петлюрівців та більшовиків. Хтось із чорносотенців зачепив за шию бюст Шевченка, волочив його хрещатиком, вигукуючи «Бей жидов, бей петлюровцев, бей всіх хохлов». А Лесь Курбас взявся за обробку Шевченкових гайдамаків. Центральний персонаж драми – хор. 10 жінок уособлювали 10 слів поета. Рухи акторів повністю збігалися з темпоритмом вистави. Утім, провідним для режисера виявився прийом контрастів. У сцені поховання Гонтою своїх дітей трагічний монолог Гонти відтінявся веселим козачком.
Ось ці роки 20-21 – це не просто скрутна доба, це, як називав сам Курбас цей час, мандри заради життя. Коли він везе своїх акторів до колись ситих українських міст – Біла Церква, Умань, Полтава. Для Курбаса найважливішим було просто врятувати своїх акторів, проіснувати якось. Він вчив їх не тільки грати чи репетирував з ними, він вчив їх виживати. І ось для театру Кийдрамте період між двома театрами, між молодим театром і вже Березолем, мистецьким об'єднанням «Березіль», ці роки згадують всі актори як дуже тяжкі, але роки позначені таким поступом, працею і життям комуною як такою.
Перший зразок експресіонізму, картину «Крик», норвезький художник Едвард Мунк створив наприкінці XIX століття. Він немов заглянув у прийдешнє століття, століття світових воєн, революцій і екологічних катастроф. Картина належить до низки найзагадковіших шедеврів світового живопису. Має численні варіанти і трактовки. Що ж хотів передати світові автор? Який сенс вклав Мунк сам пояснив, як народився задум цієї картини. Я йшов по дорозі з друзями. Сідало сонце. Небо стало криваво-червоним. Мене охопила туга. Я стояв смертельно стомлений на тлі темної синяви. Фьорд і місто повисли у вогненних язиках полум'я. Я відстав від друзів. Тремтячи від страху, я почув крик природи. Вигравіровано на рамці проданого лота рукою Мунка.
Образец экспрессионизма картина «Крик», как и многочисленные ее варианты, до сих пор является одним из самых загадочных шедевров мировой живописи. Многие критики полагают, что сюжет картины – плод больной фантазии психически нездорового человека. Кто-то видит в работе предчувствие экологической катастрофы, кто-то решает вопрос о том, какая именно мумия вдохновила автора на эту работу. За всеми мудрствованиями пропадает главное – эмоции, которые вызывает эта картина, атмосфера, которую она передает, и идея, которую каждый зритель может сформулировать для себя самостоятельно. Что же изобразил автор? Какой смысл вложил он в свою неоднозначную работу? Что хотел сказать миру? Ответы на эти вопросы могут быть разными, но все сойдутся в одном общем мнении. Крик заставляет зрителя погрузиться в непростые размышления о себе самом и современной жизни. Красное огненно-горячее небо накрыло холодный фьорд, который в свою очередь рождает фантастическую тень, схожую с неким морским чудовищем. Напряжение исказило пространство. Линии сломались, цвета не согласуются, перспектива уничтожается. Нерушимо ровным остается лишь мост, на котором стоят герои картины. Он противопоставлен тому хаосу, в который погружается мир. Мост – барьер, отделяющий человека от природы. Защищенные цивилизацией, люди разучились чувствовать, видеть и слышать. Две равнодушные фигуры вдали, никак не реагирующие на происходящее вокруг, только подчеркивают трагизм сюжета. Помещенная в центр композиции фигура отчаянно кричащего человека притягивает внимание зрителя в первую очередь. На обезличенном до примитива лице читается отчаяние и ужас, граничащие с безумием. Автору удалось скупыми средствами передать мощнейшие человеческие эмоции. В глазах страдания. Широко открытый рот делает сам крик пронзительным и реально ощутимым. Поднятые руки, закрывающие уши, говорят о рефлекторном желании человека убежать от себя самого, прекратить этот приступ страха и безнадежности. Одиночество главного героя, его хрупкость и уязвимость наполняют всю работу особым трагизмом и энергетикой. Автор использует сложную технику, в одной работе используя и масляные краски, и темперу.
Одновременно с этим колорит работы прост и даже скуп. Фактически два цвета – красный и синий, а также смешение этих цветов и создают всю работу. Замысловатые нереальные изгибы линий в изображении центральной фигуры и природы наполняют композицию энергией и драматизмом. Зритель решает для себя вопрос, что же первично в работе – крик или деформация? Что в основе работы? Пожалуй, отчаяние и ужас, проявившиеся в крике, и породили деформацию вокруг. Отзываясь на эмоции человека, природа реагирует подобным образом. В деформации можно также усмотреть крик. Удивительно то, что эту работу Мунка несколько раз похищали злоумышленники. И дело не столько в колоссальной стоимости крика. Дело в уникальном и необъяснимом воздействии этой работы на зрителя. Картина эмоционально насыщена и способна вызывать сильные эмоции. С другой стороны, самым неведомым образом, создав свой шедевр в самом конце XIX века, автор сумел предсказать трагичность и обилие катастроф века XX. Нужно добавить, что именно эта работа вдохновляла многих кинорежиссеров и сценаристов на создание фильмов самого разного толка. Впрочем, ни один из кинофильмов так и не приблизился по уровню трагизма и эмоциональности к шедевру Эдварда Мунка.
Крім такої експресивної картини, у Едварда Мунка є ще полотна, в яких відображається біль і страждання людей. «Смерть у лікарні» – одна із таких робіт. Твори експресіоністів Пауля Клеє, Ернста Людвіга Кірхнера, Отто Дікса, Еміля Нольде, Олексія фон Явленського та Ернста Барлаха в нацистській Німеччині знищували як дегенеративне мистецтво. Творчість німецько-швейцарського художника Пауля Клеє однаково зараховують до експресіонізму, кубізму, абстракціонізму та сюрреалізму, але повністю вона не належить до жодного з них. Вибираючи різноманітні віяння часу, митець створює власний художній світ, вигадує свої абстрактні образи, які проявилися в полотні «Парк ідолів», «Сенекіо». Музикальність просвічує крізь загадкову гармонію його структурних колажів, картин мережив. Деякі фахівці вважають, що кольори і форми композицій митця є своєрідним нотним еквівалентом, де все підкорено мелодійній та ритмічній організації.
Отто Дікс часто зображував жахи, які бачив на війні, тому його похмурі картини сповнені хворобливих переживань. Ернст Людвіг Кірхер. Експресіонізм відрізняється яскравою індивідуальністю митців. Дікс часто зображував жахи, які бачив на війні, тому його похмурі картини сповнені хворобливих переживань. На портретах Олексія фон Явленського інтенсивні кольори посилюють емоційну виразність образів. Аквареліст Еміль Нольде писав експресивні пейзажі у фантастичній кольоровій гамі. Франц Марк захоплювався світом тварин, який став головною темою його творчості. У його анімалістичній галереї є образи ланей, лисиць, собак, коней невластивого їм кольору – червоного або синього. Експресіонізм в Україні досить самобутньо проявився в полотнах Олексія Новаківського. Його полотна заворожують емоційною виразністю, дисонансами яскравих кольорів, тобто протилежністю. Експресивну манеру відображення світу Ернеста Контратовича мистецтвознавці також означували як варіант експресіонізму. Представник Закарпатської школи живопису писав пейзажі, жанрові сценки з народними обрядами, драматичні сюжети з життя, надаючи картинам символічного монументально-декоративного узагальнення. Він дуже детально зображував весілля гуцулів, з любов'ю зображував Карпати, збір урожаю.
У художньому процесі ХХ століття класична традиція найорганічніше зберіглася в скульптурі. Для багатьох майстрів джерелом натхнення була скульптура античності і Ренесансу. На стику класичної традиції авангарду зародилося нове мистецтво експресіонізму. До нього, зокрема, належать роботи німецького скульптора Ернста Барлаха. Скульптура лежить, месник. Скульптурні портрети італійського митця Амедео Модільяні, як і живописні, не відрізнялися особливою художньою достовірністю, проте в них вдало передані не лише основні риси моделей, а декількома штрихами, а це міг бути нахил голови чи лінія носу, передавався унікальний характер цих особистостей. Портрет та фотографія Жанни Ебютерн, портрет Маріуса Варвогліса. Отже, підводимо підсумок. Експресіонізм. Французький термін, що означає expression – враження або виразність, це літературно-мистецький напрям авангардизму, що сформувався на початку ХХ століття в Німеччині. Йому притаманне трагічне сприйняття і відображення дійсності, бурхлива реакція на дегуманізацію суспільства і знеособлення в ньому людини.